Реальна історія, мені розказували наші знайомі брати-протестанти, таку історію, яка була ще в концтаборі Друга світова війна, і переслідували протестантів за їхню віру. Там були три віруючі, які сиділи за свою віру. Задача була цього командира цього лагеря зробити так, щоб вони відреклися від Ісуса. Але вони ніяк не відрікалися. Вони були вірні до кінця. Вивели їх трьох, розпалили баню, ну, на дровах баня паритись, так? Розпалили баню, вивели їх тільки в трусах і поставили їх на коліна. І цей командир каже так: я вам даю останній шанс. Якщо хтось із вас відрікається від Ісуса, спокійно йдеш паритись в баню, спокійно живеш, ми тобі даємо всі удобства, йди, попарся, відпочивай як людина. Все, що тобі треба, сказати, що ти в нього не віриш. Все, кінець. А якщо ви не відрікаєтесь, ми прямо зараз вас розстрілюємо. Все, кінець, це останній шанс. І вони троє, тобто це реальна історія, я прямо говорю, вони троє збираються і кажуть, що ми будемо робити. І один з них каже: слухайте, хлопці, я насправді вірю в Ісуса, але у мене вдома жінка і троє дітей. Я мушу вийти із цього концтабору. Я мушу своїх дітей поставити на ноги. Тобто Бог мені дав цих дітей, я мушу вижити. Ну, а інші два кажуть: слухай, це твій вибір, ми не можемо тебе переконувати. А ми сьогодні віддамо життя за Ісуса. І він встав і пішов в баню паритись. І він не знає, що відбувається з тими двома. А ці два стоять на колінах і готові померти. Їм приставили автомати, і стояла вишка. Вишка, тобто той, хто дивився, знаєте, там наблюдав за всім концтабором, і цей охранник біжить: стій, не стріляй! Тобто вже був приказ розстріляти їх. А той звідтам кричить до своїх тих солдатів: не стріляй, ще почекай, не стріляй. Злітає він з тої вишки, летить, розбирається на ходу, розбирається до трусів і стає на коліна. І каже: я помру разом з ними, я буду третім. Ну, а ті солдати, ну то ж разом не служать, так? То його друзі, він каже: ти що, здурів там, Василю, ти що, здурів? Я помру разом з ними. Я віруючий, я вірю в Ісуса Христа. Вони кажуть: слухай, та як ти віриш? Ти вчора був невіруючий з нами, а ти як ти віриш? І він розказує таку історію. Коли ви поставили їх трьох, я стояв на вишці, ну, дежурство. Коли ви їх поставили трьох на коліна, я бачу видіння, я бачу, як над ними відкриваються небеса.
Як бачу, як три вінка спускаються над ними. І вже чекають. І каже, і коли я бачу, що один відрікається від Ісуса, один вінок пішов на небеса, а два залишились. І він каже, я так хочу цей вінок. <laughs> Я хочу получити від Ісуса цей вінок. Я готовий померти. Стріляйте, каже. І уявіть собі, ті солдати, вони вже не знають, що робити. Вони просто в паніці і реально не знають, що робити. І той командир каже, відмінити приказ, ми розберемося, що тут є. І відмінили приказ стріляти. Знаєте, бо не хотіли вбивати свого солдата. Так, тих двох, ну ладно. Ну, а той третій, ну. Що відбувається далі? Але той, що пішов в баню, він не знає, що відбувається з тими двома. Він парився в бані, і в нього стало серце. Він отримав інфаркт. Ці двоє, які залишилися живим, завдяки свідченню того солдату, весь концтабір, весь став віруючим. Цей концтабір мусили розформувати. Чому? Бо він не виконав <laughs> свою місію. Він мав вбити віру двох людей, а в ітозі весь концтабір став віруючий разом із солдатами і з усіма.